Запитання. Пане Кіндере, вийдіть до громади! Кіндер! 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 Вийдіть до громади! Що ж ми вам маємо сказати? Кіндер, вийди до громади!
Ну ми йдемо до тебе. Або ми йдемо до його, кажи.
Ви знаєте, я вам таке скажу. Наш Кіндер – це сюрприз. Що зустріч з Кіндером – це сюрприз. Настоящий сюрприз. Нас в сесійну залу підсадив. До речі, може я прослухала, може озвучили. Ви знаєте, хто затіяв е, бійку в міській раді на сесії? Це родич Кіндера, старшого зятя, е, старшого Кіндера зять, який працює в другому ЖЕЦі. Цікаво знати, що він тут робив в робочий час. Е, Правда, працівники міліції його забрали, бо він представився підприємцем. Він сидів серед нас. Е, До працівників міліції ще запит ми не посилали. Ми не посилали запити і не питали, яке покарання він за це заніс. Обично в радянські часи за це що робили? п'ятнадцять суток давали, догани з роботи і так далі. Так було? Те, що Кіндер сюди не вийде, повірте мені, я впевнена. Не один раз він до громади до нас не вийшов. Може, давайте якусь делегацію виберемо, і підуть запросять? Хто хоче від громади піти запросити пана Кіндера до нас?
Шановна громада, ми повинні бути розумні. Давайте виберемо п'ять чоловік з громади, і вони підуть до нього. Не будемо ми, щоб на нас потім знов казали, що ми щось хочемо тут зорвати. П'ять людей підете, запросите, щоб він вийшов сюди. Давай. Бажаючі, хто є бажаючі?
Хто бажаючі? Хто бажаючі? Так, хто піде? Ні, ну
Виходьте, хто з громади, п'ять чоловік.
хто п'ять чоловік хоче піти пана Кіндера запросити? А я тим часом вам розкажу, підприємці, хто ми для них. До нас виходить так, шановні підприємці, це я, я від підприємців виступаю. По-перше, пан Кіндер, пан Кіндер призначив відповідати, чи як це називається, ні, ні, напевне, не відповідати, а напевне все-таки обороняти малий бізнес пана М'якоту Петра. Це поважна людина, ми не маємо нічого проти е, М'якоти Петра. Але ви мені поясніть, як М'якота Петро може захищати малий бізнес?
Він бізнесмен, це правда. Но якщо М'якота Петро малий бізнесмен, то хто вже ми тоді? Дійсно, як вони нас називають, мабуть, пиріжки. Ми прийшли сюди сказати, що ми не пиріжки, ми громада. Ми не пиріжки, і ми будемо оборонятись. Ми більше мовчати не будемо. Я е, все-таки рахую, що пан Кіндер це є зрадник, зрадник батьківщини. Тільки з тої причини, що все-таки партія «Батьківщина» сама по собі десь, не в місті Ковелі. Вона не є погана. Юлія Тимошенко стоїть за народом. І виходить до народу, і зустрічається, їздить по різних місця, містах. А наш шановний пан Кіндер з цієї «Батьківщини» не може спуститися до нас. Не хоче, не, не, не вважає за потрібним. Ми не повинні мовчати. Ми повинні допомагати одне одному. Люди є, які хочуть боротися. Тільки підтримайте ви нас.